Добрий день, підписники каналу МТЗ ОК і всі небайдужі до тракторів МТЗ. Мене звати Григорій, я з Полтавщини. Я вирішив теж взяти участь у конкурсі на каналі МТЗ ОК, розказати про свій трактор. У мене трактор МТЗ 920. Купляв я його у 2008 році. Купляв новим. 17-й рік цей трактор у мене. Було з ним багато всяких проблем. То одне, то друге. Ну, зараз не про це. Я хочу розказати про переробки, які я зробив на своєму тракторі, для того, щоб на ньому було удобніше працювати. Не для того, щоб його розцяцькувати, показати, який він у мене красивий там чи що, а для того, щоб усе було удобніше. О, зараз я вам розкажу про ці переробки. Саме перше, я зварив ось ящик замість передніх грузів. Вага цього ящика 165 кг. З усім цим, що я в нього накидав, о, тут усе те, що треба, і ключі там вони, і цепи, і все. Він десь 250, може 240, отак він важить. Тут теж желіза в ньому багато. Кришку зробив, ось ви бачите, на петлях. Вон як петлі ці не знімаються, бо там права і ліва стоїть, дверні петлі чи віконні ще, ті, що совдеповські. А там <clears throat> зробив ось уголок для того, щоб не попадала вода, як з керхера мити. Бачите, як воно перекрива, усе так як спереду, так і ззаду. І вода не попадає в ящик. О. Далі купив я в Рафаеля решотку передню, ось фари, все сам там їх повклеював, все зробив. О, гарні фари, мені нравляться, світять вони хорошо. Тут ось трошки підставив, нагнув їх сюди, нахилив, щоб вони не сліпили. О, ті, що назустріч їдуть машини.
Також поставив LED-фари, ті, що над фонарями стоять. Раніше вони йшли без фар, трактори, а тепер вже дивлюсь, ідуть вони з фарами. Ну, я поставив і собі, щоб у полі було видніше робити. О, LED-фари ці, вони й дальні, і ближні. Ну, це не по трасі, це так як додаткові фари. Далі LED-фари он ще на кабіні поставив одні, і ззаду такі самі другі, щоб було видно у полі. О, далі переробив фонарі. Кронштейни на фонарі, і дугиці, і кронштейни, все переробив так, щоб воно було дебеле таке, щоб гілками його не ламало, бо скільки вже попереламував тих фонарів, десь гілкою зачепив, все, поламав, поламав. А тут оце так зробив ось із тройки металу. Ось які кронштейни. Також переробив іззаду. Спереду в мене чеські фонарі поставив, стоять, а ззаду стоять LED фонарі. Ось які кронштейни і фонарі. І задні он LED фари які. І наклейка на МТЗ ОК. Так, далі. Поставив вихлопну по кабіні. Тоже на МТЗ ОК купляв. Нравиться мені ця вихлопна. Вона з глушником і тройка метал. Дебела така вихлопна, бо ті вихлопні я не вспівав купляти, варити. Тільки трохи і розпалося, і розпалося. О, а тепер на кабіні стоїть. І гарно, немає ні вібрації, нічого на резинках. Прекрасно. Також поставив турбіну ТКР-7. Зараз я відкрию капот і вам покажу.
Ось стоїть турбіна. З нею з двома патрубками сюди виведено на колектор, на воздушний. Зараз покажу з тієї сторони. Ось як зроблено. Тут ось хомутами два патрубочки. Це ось болт сюди треба закрутити. Цей датчик засореності фільтра. Фільтр переробив. Із зіла бичка поставив. Фільтр. Зробив кронштейн. Ось де зварив кронштейн сюди під фільтр. І прикрутив до кронштейна кабіни. Ось на двох болтах. Там дірки були, нічого ніде не вертів. Туди прикрутив. Сюди ось патрубок. О, і пішло попід кабіною на ту сторону. Тут теж ось який патрубок 90 на 85. Значить, воздухозабор пустив попід кабіною. Ось пішла труба 70 попід кабіною на ту сторону. Зараз покажу вам з тієї сторони. Ось вона виходить. Вон де під кабіною. Ішла, виходить сюди. Тут ось на патрубкові. І пішла вгору. Там он силіконовий патрубок на 135 градусів. І пішла вгору аж трохи вище кабіни. Заборний. І поставив муфту кардана. Муфту кардана, щоб трохи зекономити. І промопора менше крутитиметься, і хрестовини будуть ціліші. Ну, коротше, треба, кілочок уставив і поїхав з карданом. Не треба, кілочок витяг, їздиш, кардан стоїть. Далі, де стояв фільтр воздушний, рідний. Я туди поставив бачок для дозатора. Вони з фільтром, удлинив йому горловину, зверху на пробці сапун зробив.
І провів ось до насоса. Іде он. До НШ 10 стояв, тепер я поставив НШ 16. О. Дальше. Переробив крани на пічку. Поставив ось один кран. Ну, обичний той, що на гарячу воду. І з другої сторони другий он. Вон де. Бо той рідний він же стояв он де на головці і на обратку від печки йшов. А в мене одного разу на оранці потік радіатор на печку. О, і ніяк перекрити нічим. Бо із помпи йде прямо ж на печку, а там дране і тече на голову. І то після того я їх поставив два крани, вдруг чого, обидва закрив і поїхав, і вода на голову не бігти. Чи то сол, чи антифріз, чи що там. Так, далі. Що я ще зробив? Купив на МТЗ ОК тройник до ресівера ось. Поставив. І тепер у мене йде, один йде на обдувку, другий йде на блокіровку на воздушну. А третій ще ніяк не під'єднаю на датчик, той, що на лампочку давлення воздуха. Так, повишені, понижені теж тросом ось переробив. Ось трос. Пізніше в кабіні покажу, як воно включається. Поставив форточки. Купив у Рафаеля з однієї, з другої сторони. Прекрасно. Кондиціонера як нема, літом жарко, обидві відкрив, воно провіло, спереду провіло, не поза спиною, як ті пооткриваєш, а спереду. О, і набагато краще з форточками. Також подовжувачі крил поставив пластикові, щоб менше болото летіло кругом. Наклейку наклеяв. І то як трохи не так сонце в очі світить. Трохи защита є від сонця. Далі розподільник виніс назад.
Виніс назад, тут справу кришку, де він був, позаварював, переклеїв, усе позалатував ті дірки, що там були. Ну, а рычаги тепер ось три рычаги стоїть. Переробив з того павука, що був на розпреділителі. І рычаги це ті, і вал той, і кронштейн. Ну, коротше, все те саме переробив, з нього поставив, нічого не докупляв. Зараз покажу іззаду. І розпреділитель той самий, що був, розподільник, той я ось його і переніс сюди. Зробив його на тягах. Воно вам видно. Три тяги, 12-ка, прут, різьби понарізав і все сюди зробив. Ну і тут виноси ось з розпреділителя теж зробив, щоб легше, щоб компактніше воно було. Два осі з євромуфтами, два таких. Ну, коротше, все, щоб воно краще. Обратка ось по кабіні пішла. Туди поверх бака. Пішла до гідробака обратка. І подача відти ось. Зробив теж попід цим ось іде подача. Тяги, значить, продольні тяги на МТЗ ОК купив ці, що тридцятки. Ось бачите, дуже гарні тяги, мені понравились. О, і взяв я їх не 90 сантиметрів, а метрові. Метрові і поперечина ось ЮМЗовська. А метрові через те, що сівалка Супенка, он крила пообдирав нею близько дуже цей оприскувач теж близько. О, чіпляю фрезу, колеса на фрезі, треба знімати бризговики, бо завертає бризговики колесами, теж мішав. Так я ото удлинив на 10 сантиметрів. О. І удлинив і центральний винт на 15 сантиметрів, посередині уварив 15 сантиметрів труби. І тепер воно виходить усе так, як треба. Нічого не мішав.
Також зробив, поставив кронштейн вала навіски. О, ну вам видно. Той, що держить вал. Він там прикручений знизу. Бо я їх уже скільки переламав тих валів, думаю, може, таке ж не так буде ламатися. Викинув регулятор глибини оранки. Він поки був новий, поки він робив більш-менш, а як уже там все підносилось, воно сергом не держить, все падає, все опускається. Защепнути, піднімеш, защепнеш, тоді не отщепнеш, бо не хватав в нього сили ж підняти, щоб отщепнути на циліндрі защолку ту. Ну, коротше, викинув. Зробив із оцього кронштейна, ось бачите, зробив догружатель механічний, оцей, що стояв він на цьому болтові, що регулював глибину оранки. Тепер зробив з нього механічний догружатель. Там он поприварював кронштейни, щоб було як прикрутити. О, і все нормально. Поміняв баки. Бо в мене стояли пластикові. І вони то й непогані баки, ну на сонці вони розтеклися. Коротше, верх у них опустився аж до серед бока. О, получалося замість 130 літрів влазило тільки 80. І я їх поміняв на желізні. До желізного доварив ось горловину, щоб краще було заливати, як із каністри заливаєш. Ну то таке. Далі, що я вам зараз ще розкажу. Переніс акумулятори. Відти переніс, зварив ось ящик. О, до лонжерона кріплення поробив. Тут ось кришка теж на петлях, так як на передньому ящику. О. І переніс я їх сюди. Ось так воно відкривається. Оце акумулятори мої. Два сотих акумулятори. Ну, це їм вже по 9 років. Рідні по 7 були, от ходили, а ці, оце вже 9.
Так, і переніс теж виключатель маси. Переніс ось де під кабіною. Поставив його, і тут тепер удобно. І тут і цього провода небагато. А то 3 метри провода було багато. Потерь було на стартері. Так. Поставив підігрівач. Гарне діло. Зимою як мороз, це включив. Минут 30-40 і можна заводити. Так як він у мене зроблений на антифрізі, знову він йшов на воді, а тоді я його переробив на антифріз, ось у верхній бачок упаяв трубку для шланга і Жигульовський поставив розширительний бачок. Тепер він у мене робить на антифрізі. Так, далі переробив педаль щеплення на підшипники. Вон видно вам. На підшипниках. І тут у кабіні теж переварив трохи педаль, ось, двинув її туди далі, щоб удобніше було вижимати. Корзину щеплення поставив білорусівську оригінальну пелюсткову. Оце вже в мене третя корзина. Одна та рідна розсипалась. Другу таку саму купив, теж недовго вона робила. Це вже поставив пелюсткову. Не знаю, як вона в мене буде робити. Воно покаже. Так, у кабіні ось трохи вам розкажу. Купив у Рафаеля пасажирське сидіння із спинкою. Дуже гарно. По кабіні ще ось удлинив тягу включення переднього мосту. О. Оту тягу удлинив. Тепер трохи вона далі рычаг стоїть, не зачіпається ногою об нього. Понижений, повишений в кабіні включається ось як. Ось. Треба тут скорость включаєш, цим включаєш. Повишену, понижену. Далі екран блокировки в кабіні. Ось де включається. Включено, виключено. Замінив руль.
О. Бо той вже в мене полопався, потріскався, такий був, що тільки руки ним обдирав. І з лінивцем тепер ось лінивець, і поставив нового образця руль, цей м'якенький, гарний. Дуже з ним гарно. Далі поставив два поручні в кабіні. Ось один. І з тієї сторони ось другий. Пасажирові є за що держатись, та й собі тут, як у борозні ходиш, ореш, теж є за що держатись. Так. Укоротив кронштейн дзеркала. Он по 20 сантиметрів одрізав відти й відти. О, бо то вже ж об гілки кругом зачіпайся, тепер хоч трохи не так зачіпайся. Ну, продувочний пістолет стоїть ось. О. Ось рычаги розподільника. Дальше поличка у кабіні, ось в МТЗ ОК теж купляв поличку, гарно там. Мобільник можна положити, і те що угодно. Положив, та й хорошо. Ну, то так. Ну, та коврик ось поміняв вже цей. Вже новомодній поставив, бо той же був з двох половинок. Він теж так розлізся вже пошти. Ну, то в основному це і все. Усі мої переробки. Ось ще, правда, ставив магнітофон. О, ну, китайський він недовго поробив, згорів. А це купив другий. Ну, думаю, вже поставлю весною, як виїжджатиму у поле. Оце таке. Кому понравилось, понравився огляд мій, ставте лайки, пишіть коментарі. О, бажаю усім здоров'я, миру, добра, врожаїв гарних. О, і перемоги у конкурсі. До побачення.